З нами зараз буде дипломат, колишній посол України в Ірані, експерт Центру вивчення Росії. Так, Olexander Samarskiy. Слава Україні, пане амбасадоре, вітаємо вас.
Героям слава, вітаю.
Ну що, ми знаємо занадто мало, щоби, так би мовити, проводити детальний аналіз, що ж відбувається зараз між Сі Цзіньпіном та Путіним, але знаємо найважливіше, що візит відбувся, візит триватиме впродовж 3 днів, і вчора вони мали розмову. Близько 5 годин Путін їздив по вухах Сі Цзіньпіна. Отже, пане Олександре, як ви бачите, про що будуть домовлятися і червоні лінії для лідера Китаю, на вашу думку? Що він не перетне?
Якщо можна, я б перед тим, як перейти безпосередньо до вашого питання, зробив би одне, так би мовити, методологічне зауваження. Цей візит, він уже в центрі уваги експертів світової української громадськості, ну, мінімум тижнів 3. Але мені здається, що акцент тут робиться половинчастий і не на тому, на чому треба при обговоренні цього візиту. Головне, на чому ми мали б зосереджуватися і що, звичайно, потребує такого поглибленого аналізу, це те, як Україна може протидіяти. І тут виходить дуже багато у мене особисто запитань. І запитання такого плану. А чи взагалі на зовнішньополітичному фронті Україна чомусь здатна запобігати і протидіяти? Наші відносини з Білоруссю, з Іраном, з Угорщиною свідчать про геть зворотне. Тут і Грузію можна додати. Наша дипломатія, таке враження, вона в такому ж загоні, як опинилися наші Збройні сили перед початком російського вторгнення, за що ми заплатили десятками тисяч життів. І зараз ми можемо опинитися. І опиняємось постійно на прикладі цих країн, які я назвав, ми бачимо. Ворожі країни, реакція майже на нулі, максимум це заспокоєння. Тому я дуже боюсь, що в плані Китаю і того, що б там не бувалося негативного тренду щодо України, ми опинимось, наша держава, наше суспільство і громадськість опиниться в тій же ситуації, завідомо програшній, оскільки деньги рулять, бабло пілять, і головне не ефективність дипломатії, а як ми бачимо по ситуації з 21 послами, тобто чверть послів у нас нема, поставити свою людину на бабло, яке отримується за кордоном.
Тому на цьому треба було б і дуже цікаво було б зосередитись в кінцевому підсумку, і я б хотів би від інших експертів послухати. А тепер, повертаючись до вашого питання. Найперше, я не впевнений, хто кому там їздив по вухах більше. Чи Путін Сі, чи Сі Путіну. Мені чогось здається, що все-таки більше їздить, китайці їздять по вухах Путіну, тому що Путін – це той лідер Росії, який все, що він не робив, він робить проти національних інтересів Московії. Сі і Китай зі свого боку, вони використовують Московію і Путіну так, як їм потрібно. Ну, вже навіть важко сказати, що б ще могла Московія запропонувати китайцям, бо вони вже взяли все. Вони взяли ціну на газ в десятки разів нижчу, ніж на ринку в Європі. Вони взяли повністю те, що їм треба з нафтопродуктів, знов таки дешевше, мабуть, на десь під третину від того, що йде на світовому ринку. Вони забезпечили собі всі ці постачання, вони забезпечили освоєння територій в Сибірі. Що ще? І що ще тут витікає, що те, як я розумів би, дійсно потрібно Китаю, це така собі хоча б видимість гуртування блоку антиамериканського, антизахідного в протистоянні в змаганнях або в торгівлі, яка відбувається і ще буде відбуватися зі Сполученими Штатами.
Пане амбасадоре, погоджуємось з вами, так? Тобто тривають певні спроби чи намагання Китаю сформувати навколо себе цілу низку країн, які би могли нагадувати за рівнем своєї там взаємної там військово-політичної, економічної інтеграції певний блок. Але Китай впродовж останніх років був занадто сильно інтегрований в глобальну, зокрема європейську та американську економіку. І якщо ми говоримо про товарообіг, то товарообіг Китаю зі Сполученими Штатами на порядок, буквально на порядок в кілька разів перевершує найвологіші мрії і сподівання Путіна. Незважаючи на це, ми розуміємо, що Китай зацікавлений в Росії, тому що йдеться про сировину, йдеться про енергетичні і не лише енергетичні ресурси, йдеться, можливо, про транзитні спроможності і загалом побудову так званого китайського міра. Вже даруйте, що послуговуюсь цією калькою з російського поняття. Але є певні червоні лінії. Ці червоні лінії прокреслили довго і нудно і невпинно і американські, і європейські дипломати. Зокрема, йдеться про постачання зброї, яку би Росія могла використовувати Проти України. І тут ми розуміємо, що це для Путіна також є ключовою історією. Тобто він дає китайцям доступ до ресурсів, до використання Росії як сировинної бази, але в обмін на щось. І я не знаю, як подібні речі, в якому форматі їх треба обговорювати, і чи, наприклад, Сі Цзіньпін може пристати на подібні путінські вимоги.
Ну, найперше, тут цілий ряд у вас, власне кажучи, тез і запитань. Найперше, не буду занадто скромним, я процитую те, що вже я вам сказав. Видимість формування блоку як засіб для торгівлі. Це в плані протистояння зі Сполученими Штатами. Друге, а що, власне кажучи, Путін може запропонувати Китаю? Нічого він не може запропонувати. Третє. Ми дуже часто до візитів ставимося як до того, що от саме в ході візиту було досягнено аж таких от проривних домовленостей. Це неправильні очікування від будь-якого візиту. Все те, що до чого домовляються лідери, все воно на 99% підготовлено до того. З готовими рішеннями їдуть. Іноді тільки якісь окремі тези формулювання у документах можуть виноситись на розгляд глав держав. Тому і цей візит, з моєї точки зору, він має більш символічний характер. Про всі практичні речі, включаючи гіпотетичне постачання зброї, все це вже давно домовлено і реалізується в тій чи іншій формі. Тому очікувати якихось проривних от після цього візиту чи у зв'язку з ним, я думаю, що не варто. Це певне перебільшення оцієї форми взаємодії між країнами. Візит. Червоні лінії. Ну, бачите, я думаю, що червоні лінії тут все-таки більше визначаються не тим, про що говорить Захід. Тому що залежність Китаю від Заходу, вона зворотню також має зворотній бік медалі. Залежність Заходу від Китаю, яку побороти не так легко, як колишню залежність Західної Європи чи Європейського Союзу, точніше буде сказано, від російських енергоносіїв. Разом тим це було подолано. Тут дорога з двостороннім шляхом. Тому я думаю, що більше тут ідуть поки що торги. Червоні лінії. Ну, ми знаємо, як обходяться червоні лінії у наш час будь-ким і будь-як. Це не є проблемою якимось чином обійти, списати на когось і так далі, і так далі. Але я не бачу за цим якихось кардинальних інтересів Китаю. Китай і Захід має певні спільні інтереси щодо цієї війни. А саме, вони збігаються в тому, що ні Захід, ні Китай не хоче програшу Московії.
Просто Захід хоче, щоб Україна перемогла, але так, щоб Московія не програла. Китаю проти Московії, очевидно, геть не цікавий, бо ще де вона знайде таку цілісну країну з таким, вибачте, ідіотом-президентом, з якого вона буде мати все, що завгодно. Але чи потрібна подальша війна Китаю, яка буде, як в разі поставки зброї, супроводжуватись нарощуванням поставки озброєння Україні, за умови дуже низької якості російської армії, може призвести до непередбачуваних внутрішньополітичних подій в самій Російській Федерації аж до його розпаду.
Так.
Я впевнений, що на варіант розпаду Росії і як діяти вже опрацьовано в Китаї. Але це для них все-таки варіант Б, а не головний і найбільш цікавий. Тому червоні лінії, як ми бачимо, щодо політики Росії щодо Заходу, Заходу щодо Росії, це речі дуже рухомі. Не треба їх теж абсолютувати. Студія.
Пане Олександре, ну розуміємо, що Схід в цілому – це справа така тонка. Фуміо Кішіда, прем'єр Японії, нині перебуває із візитом у Києві. До цього він відвідав Індію. Я б хотіла нагадати, що Японія головує в групі 7, якщо не помиляюся, а Індія головує цьогоріч в групі 20. Ну і коли ми говоримо про Російську Федерацію і якісь перспективи цієї країни намацати собі, ну якщо не союзників, то принаймні тих, хто не буде аж так проти них, то, звичайно, це Китай, який ми вже згадали. І часом згадується Індія. У неї теж є певні економічні зв'язки і інтереси щодо Російської Федерації. Тільки ця країна позиціонує себе як демократична. І, на вашу думку, до чого зараз надається Індія в контексті війни Росії проти України?
Вона, думаю, що на даному етапі, доки китайська верхівка керівна і їхній глава Сі не почне, як всякий автократ, робити великих дурниць, які в кінцевому підсумку призведуть до загострення китайсько подальшої індійських стосунків, відповідно, прихилить Індію хоч якимось чином до України. Я думаю, що Індія в даному випадку буде продовжувати вичікувати це А і Б, використовувати всі ті плюси, які надає їй ізоляція Росії з боку Європейського Союзу, і Штат, Канади і так далі, з одного боку, а з іншого те, що бідній Росії, Московії нема куди податися. Ми знаємо, що Індія використовується як перевалочна база для торгівлі російськими енергоносіями, зокрема, там є завод, який переробляє їхню нафту, і вже далі йде дизель, і так далі, і так далі. Просто на даному етапі Індія Переслідує свій насамперед економічний інтерес. І така ситуація якоюсь мірою їй вигідна. Україна не є настільки значимим для Індії, для Китаю зовнішньоторговельним партнером. Це по-перше. По-друге, Україна так і не навчилася використовувати нормально ті економічні ресурси, які є. А в даному випадку насамперед, очевидно, мова повинна йти про зерно, про продукти харчування. Світ голодає. Індія потрібні харчі, Китаю потрібні харчі. Як і що, куди ми продаємо? Ну, Китай і так є одним з найбільших покупців, які по цій зерновій угоді закуповують нашу сільхозпродукцію. Просто я не впевнений, знаючи попередній досвід того, як здійснюється наша торгівля сільхозпродукцією, а саме, коли крупні зернотрейдери за копійки скуповують це в фермерів, потім продають, і куди йдуть ці гроші, ніхто не знає. Ми продали сільхозпродукцію на мільярди, але скільки реально отримав бюджет, а не конкретні фірми. От мені б це було цікаво.
Пане амбасадоре, дивіться, ще хотіли би вас розпитати про секрет, в лапках без лапок, успішної китайської дипломатії. Зокрема, йдеться про відновлення дипломатичних стосунків між Іраном та Саудитами. Історія надзвичайно непроста, включились китайці і продають зараз це як надзвичайно успішний кейс свого впливу, своєї soft power, м'якої своєї потуги. Як, на вашу думку, зараз буде працювати китайська дипломатія, зокрема, як в цьому аспекті, виходячи з нього, ну, перекидаємо це на вплив на Росію?
Я перепрошую, я буквально одним реченням повернусь до попереднього елементу, попереднього питання. Відмічу, що візит японського прем'єра в Україну – це надзвичайно елегантна відповідь Заходу Китаю і Росії в плані дипломатії. Надзвичайно елегантна. Так само, як і рішення Міжнародного кримінального суду щодо Путіна. Теж елегантно і вчасно, що ставить Китай в певні рамки. Оце червона лінія. Тепер щодо вашого запитання другого. Так, ми бачимо, що Китай, який останніми роками прагне позиціонувати себе і проявити себе як значимий геополітичний гравець на світовій арені. Китай і китайський лідер бачить себе, і китайський лідер це підтвердив в тій публікації, яка от вона вийшла, по-моєму, в російській газеті, вони бачать себе як другу після Сполучених Штатів, а може себе бачить як і першу світову державу. І тому вони говорять про біполярність. Росія і Путін в своїй публікації в китайських ЗМІ говорить про багатополярний світ, а Сі говорить про двополярний світ. І отут от боротьба за сфери впливу між Китаєм і Сполученими Штатами зараз певною мірою і непевною теж відбувається, тому що Штати абсолютно, вибачте, Китай абсолютно активно просувається і бере під контроль Центральну Азію, поступово витісняючи звідти як і Росію, так і Сполучені Штати. А зараз Близький Схід, мир на якому завжди був питання майже виключної компетенції Сполучених Штатів. Китаєм якимось чином, якимось кнутом і пряником, яким не знаю, не відслідковував, вдалося посадити за стіл переговорів і вивести на якісь домовленості Саудівську Аравію і Іран. Але це зовсім не українська історія, це не війна, це напружені стосунки двох конфесій в ісламі – суннітів і шиїтів. У нас війна з десятками тисяч, а може і більше вже жертв, зруйновані начисто міста. Тут просто сказати: ребята, давайте жити дружно, давайте ви налагодите дипломатичні стосунки, а там побачимо. Вже не вийде. Це завдання надзвичайно складне. Думаю, що Китай це чудово розуміє, тому їхні мирні ініціативи, які, до речі, планом китайці наче й не назвали, це така загальна розмова якраз ні про що. А там буде видно.
Дякую вам, пане амбасадоре. Olexander Samarskiy, дипломат, колишній посол України в Ірані в 10-14 роках, експерт Центру вивчення Росії. Дякуємо йому за цей надзвичайно важливий аналіз.